Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Ось і підійшов до кінця другий осінній місяць жовтень. І в мене в саду розквітають все нові і нові хризантеми. Пам'ятаєте ось цю хризантему? Вона розквітала блідо-жовтою, а зараз вона біленька, але від холоду вона розовіє. Так буває, що білі хризантеми від холоду стають рожевими. А ось ця розочка Керіо має ще багато бутонів, і вона ще буде квітнути, тому що в нас ще морозів не обіцяють. В нас ще стоїть тепла погода. А ось ця астра альпійська вже відквітає. Вона вже не така гарна, як була. А ось подивіться на цю хризантему. Вона високоросла. І високорослим хризантемам завжди не вистачає сонця. А ще від вітру і дощу вони склоняються до самої землі. І тоді я з них роблю гарні букети. Ось подивіться, який гарний букет ми зробили з моїм онуком для його дівчини. В них якраз була річниця знайомства. Дівчина була дуже задоволена, але ж завжди приємно отримати гарний букет з хризантем від свого коханого. Завжди милуюсь на оцю хризантему. Її квіточки схожі на маленькі джорджинки. Дуже гарні. Кущик весь укрит гарними квіточками. А ось ця хризантемка була білого кольору, а зараз вона рожева. А ось очіток видний становиться темного кольору. Я їх зрізати не буду. Коли будуть перші заморозки, він покриється гарною ізмороззю і буде дуже гарно виглядати.
А ось іще одна жовта хризантемка схилилася до землі. З неї я теж зробила букет для улюбленої подружки. Подружка була у захваті. Вона сказала: ти принесла мені сонечко. А ось яка гарна рослинка росте біля барбаріса Тунберга. Бачите, які в неї біленькі краєчки. Барбарис Тунберга змінює свій колір. Всередині куща в нього були зелені листочки, а зараз вони яскраво червоні. А також там висять маленькі червоні ягідки, неначе бусинки. Бачите? Кажуть, що вони падають і сіяться, і проростають маленькі рослинки. Але в мене барбарис Тунберга квітував в цьому році перший раз. І це в нього перші ягідки. Якщо ягодки проростуть, то виростуть маленькі барбарисики. Будемо чекати. А ось подивіться, недалеко одна від одної ростуть вишня і черешня. Але у вишні листя зелені, а у черешні вже жовті. А під черешнею росте пеларгонія. Я їх викопую чуть ли не кожного дня, але все одно десь ще залишаються. А оце такі чудові хризантеми. А ось і чорнобривці, і бархатці. Дуже яскраві. А хосточки вже від холоду померзли і будуть вже уходити на зимовий спокій. Але весною вони знов порадують нас своїми гарними листячками. А ось цинії виросли дуже великого зросту. Але вони дуже яскраві.
А ось подивіться, астра альпійська проросла в щілинці. Як же ж їй хочеться жити? Дуже цікаво спостерігати за різними рослинами. Вони самосіються. Наприклад, в мене багато сосен, які посіялися самостійно, бо за парканом росте сосна. Шишки падають і проростають маленькі рослинки. І це дуже-дуже приємно. А також у цьому році я побачила багато клематисів, які посіялися і зійшли. Ось так буває. І ще багато різних рослин проростає. Ось ця рослина очіток. Дуже-дуже мені подобається. Подивіться, яка вона яскрава. Але навесні вона буває жовтого кольору, а потім набирає зелений салатовий колір, який вона тримає усе літо і осінь. А ось розквітла хризантемка, теж високоросла, склонилася. Ну, що робити? Не вистачило їй сонечка. А ось ця ще тільки думає розквітати. Але пройде ще пара днів, і вона теж заквітує. Ось останні розочки радіють теплому сонечку. Ось так зараз виглядає мій садочок наприкінці жовтня. Деякі дерева ще стоять з листочками, а за парканом у мене ростуть каштани. Листя з них вже давно облетіло. У садочку багато яскравих фарб і багато хризантем квітують і дарують мені багато радості і задоволення. Мені дуже приємно, що в мене є можливість вирощувати ці гарні квіти і милуватися їми з ранньої весни до пізньої осені.
Це дуже-дуже приємно. А ось подивіться на цю красуню. В неї дуже незвичайні квіти. Вона просто чудова. Але в мене в садочку не тільки квіти. В мене в садочку наприкінці жовтня ще є, знаєте що? В мене є малина. Дуже смачна, дуже-дуже смачна. Подивіться, як багато ягідок. Зараз я їх буду збирати. Ось такий у мене сьогодні врожай. Оці я заморожу. А оці, які в тарілочці, я перетру із сахаром і поставлю у холодильник. Це буде в мене такі смачні ліки, адже малина дуже корисна. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною по моєму садочку наприкінці жовтня. Підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски. Бажаю всім мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.